Усіх рада вітати, друзі, на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг. Друзі, сьогодні дуже теплесенько на дворі, сонячно. Зараз гляну, скільки температура. Так, температура у нас 14 градусів, друзі. От кого. Це в мене не на сонці, не в тіньочку, це просто тут в мене ось воно під столом лежить градусник, я постійно тут оце дивлюся, яка температура. Друзі, вже починаю збирати дрова, бо вже в хаті прохолодно, через 3-4 дні я протоплюю. Не кожен день, бо температура була і нижча, ніж сьогодні, то було холодно. От я вже 4 дні не палила, але сьогодні буду вже топити. Візьму електропила, в мене є, попиляю і буду палити, щоб теплесенько було в мене в хаті. Бо і собачки заходять в хату грітися, і котики. Вони, по-перше, собаки бояться оцих бабахів, а у нас, бачите, в Кривому Розі щось останні дні, прямо цей тиждень, прям бахкають і бахкають. У нас сьогодні, кстати, день жалоби у Кривому Розі, бо там дуже все так поганенько було, не поганенько, а погано. Дуже страшно, дуже такі страшні якісь ракети летять до нас, що бахка в одному кінці міста, а чутно у другому кінці міста. Бо, ну, друзі, у нас місто дуже велике, більше 120 кілометрів, але всі оці бабахи, що летять до нас, воно все чутно по усьому містові. То, ну, дійсно дуже страшно. Друзі, ви мене питали, дуже багато запитань було, тому хочу сьогодні у відео трохи все, ну, відповісти на ті запитання. Дуже багато вже, ну, багато часу я не робила огляд свого городу, свого квітничка. Оце я сьогодні зроблю і якраз покажу, що, коли і за чим, що ви мене іменно питали, я вам розповім. Воно, друзі, мої собачки, хто не знає моїх собачок, Тайсон, воно роженький, і Мірочка моя, ось вони бігають, зараз тепленько вони по двору бігають. Мірочка, моя зірочка, моя собачка, ось моя умниця, красавиця моя. Мій носик такий здоровенний мій. Тайсон, хлопчик мій, іди сюди. Іди до нас, іди, ти любиш. Любе, любе, щоб на нього дивилися. Дуже любимо. Носик мій, носик мій, глазки мої, вушка мої. Друзі, в мене, хто не знає, усі твариночки, що в мене вдома, вони всі підібрані з вулиці. Це вони були колись безхатніми, ну, вже давно вони в мене проживають. Та і наразі, друзі, Декого бачу, є можливість, то годую безхатніх тваринок. Я дуже їх люблю, дуже-дуже сильно. Так, курочки. Друзі, кстати, в мене на той неділі привозили зерно. Я замовляла кукурузу, я купувала 70 гривень відро, пшеницю купувала 70 гривень відро. Замовила мені, привезли прямо до хати, прям мужчина заніс прямо в хаті. У мене ось я в літній кухні храню зерно, я вам показувала, друзі, кому цікаво, то подивіться, полистайте відео. То він мені там туди в хату поставив так вдобненько, дуже дякую йому, дуже прям, ну, і зерно дуже класне, і дуже класно він мені все допоміг, тобто я сама не тягала. І от він ще удивився, друзі, що в мене курі линяють, вони майже всі лисі, але несуться, друзі, добре несуться. Чому вони добре несуться? Бо я вже замітила, мало того, що треба годувати правильно, я зранку даю мішанку, я мішаю висівки із макухою, додаю туди сольки, соди трохи для несучості. Ну і все, друзі. А ввечері я даю зерно, кукурузу і пшеницю. Все. І єдине, що, друзі, в мене із 6 або 7 ранку я вмикаю світло їх в сараї, і до 10 вечора в мене постійно в сараї горить світло. Потім, друзі, у них я їх годую завжди в один і той же час. Оце якщо на час пізніше погодую, все, мінус декілька яєчок. Це я вже замітила. От, ну не знаю, чому так. І оце несуться, несуться дуже добре. Тут в мене і курчата, і великі курі, то от так. О, друзі, в нас уже сирена. Зараз трохи більше 11 дня. Вже вімкнули перший раз, по-моєму, за сьогодні сирена. Надоїли вже вони. От його. Так, перше питання. Кстати, друзі, ось о, чисті пруди огірок. Що ви кажете, розхваляєте його, розхваляєте. Розхваляю, бо він класний, друзі, ще до сих пор. Ось о, ще огірок, ось о, маленький огірок. Ще тут бачила, ось о, два вкупі огірка. Ось о, погляньте. Ось о, а, ось о. Ну, я оце залишила один кущик, думаю, хай буде аж до заморозків. Скільки я ще зберу огірків. То такого, друзі. Так, у цьому квітничку, друзі, я ще не прибирала. От якраз сьогодні беру сапку, лопату і буду прибирати. Вже, друзі, я буду обрізувати піони. Троянди ще дуже рано обрізати. Обов'язково вам скажу, коли обрізати. Так, кстати, на каналі вже є, я вам показувала, хто не дивився, полистайте відео, як я черенкую троянди, як я черенкую хризантеми і як я черенкую смородину.
Так, тепер за виноград, дивіться, вже майже жовте листя. Це в мене Юпітер. Синій безкісточковий, друзі, виноград, дуже класний. Цей час ще рано. Я розумію, що у всіх вже чухаються ручки пообрізати. Ні, друзі, ще рано, не треба. Треба, щоб, по-перше, визріла повністю лоза. Ну, в принципі, вона вже дозріває. Але ще, поки ще є листя, поки воно не засохло, поки воно, ось дуже багато зеленого листя, то, що там багато і жовтого, багато і такого вже починає сохнути, але воно все одно, друзі, сонечком живляться листочки і вони дають поживні речовини нашим оцим лозам. Хай вони, поки листячко є на лозах, не треба обрізувати лози, бо таким чином, чим більше лози напитаються поживних речовин, тим більше на слідуючий рік буде врожаю і тим ліпше він перезимує. Ще один важний фактор, друзі, я не один виноград не вкриваю, навіть ті, які потрібно вкривати. Я вам вже мільйон разів казала. І у мене кожен рік добрі врожаї. От, друзі, не треба, послухайте, будь ласочка, мене, не спішіть. Як оце <clears throat> вдаре перший заморозок, навіть при -1, оце листячко все опаде. От тоді і можна обрізати. Навіть можна і в грудні обрізати. Це нікуди не дінеться, друзі. Нікуди нічого цей виноград сам він не обріжеться. Не переживайте, будете обрізати. Але не треба нікуди спішити. Нікуди спішити не треба. І от, друзі, коли я обріжу виноград, от тоді я його буду обробляти. Я буду в цьому році робити викорінювачу обробку усього саду. Буду виноград, дерева, малину і смородину. В общем, все, що в мене є, і троянди. Це все я буду обробляти одним розчином. Я вам покажу і розкажу це трохи пізніше, бо я не буду показувати іменно, як я буду обробляти, але на слідучі недільки я виставлю відео, чим я буду обробляти, іменно розкажу, в який період часу треба оцю викорінюючу обробку робити. А її, друзі, потрібно робити. Вроді би цього сезону і не було стільки болячок за все от літо, але вже ось в кінці сезону дуже багато болячок випливають, що вони все-таки такі, знаєте, приховані були. І треба обов'язково в цьому році восени, коли опаде повністю, повністю листя на всіх деревах і кущах, от тоді зробити повністю таку дуже конкретну викорінювачу обробку саду. Обов'язково. Друзі, ви мене дуже просите, покажіть, будь ласочка, свої <laughs> Свої клумбочки. Ось, о, друзі. Ну, ще не дуже розквітло. Погляньте, хризантеми тільки починають. Жовті ранні, воно, бачите, я вже, кстати, букети і попродала, повирізала. Це вже ото, що залишилося, хризантемочки, бачите, квітнуть, ото залишилися такі малесенькі. Але вже другі, бачите, воно трояндочки. Трояндочка ось така рожева, погляньте, яка гарна. Ось, ось, красотулечка. Ще, друзі, в мене все. Ой, чорнобривці. Поглянь, такий кущик класний. Ось які гарні. <laughs> Поглянь, такий, який, ну, прикольний, дуже прикольний, бачите? Ось, погляньте. Красотулечки. Так, вже, друзі, я обрізала петушки, іріси ще на них кажуть. Ось, це я вже обрізала, у мене отут отаку вони квітли. Це вже обрізала. Так, ви мене питали, чи обрізаю я взиму хризантеми. Друзі, я торгую букетами, то я їх обрізаю аж під коріння. Ну, по-любому я їх підрізаю, щоб вони не залишалися на слідуючий рік. То мусор, воно Мірочка сидить, бачите? Так, ось трояндочка, друзі, дуже гарна, жовта. І я її ще не черенкувала, хочу, щоб трохи вона поквітла. І буду обов'язково черенкувати. Не знаю, друзі, що це за сорт. Ви мене питаєте, друзі, я не знаю, чесно, не знаю. Але він так дуже погано укорінюється. Оце єдиний кущ, який дуже погано укорінюється. Я не знаю, чому. Може, то гібрид якийсь. О, ось мій масянчик бігає. Це теж, друзі, приблужений котичок мій. Отако, друзі, я вже цю клумбу повністю прибрала. Погляньте, я тут і поприбирала і травичку, і поприбирала, посапала усе. Все тут воно добре, чисто. І масянчик, бачите, воно грається. А, і ось його, друзі, яка гарна. Хотіла вам показати, яка гарна ось у мене отакий колір. Ось. Бачите, дуже гарна, теж мені подобається. Отакого, так, це моя грушка. Отакого величенька вона. Так, ну і тут ось воно все квітне. І ось який теж колір гарний. Зараз, друзі, отакого покажу поближче. Отакого. Ну, це вже більш пізня, бачите, вона тільки-тільки починає. Я її ще, друзі, не нарізала. Ще не різала, друзі, її. Так, ось я хочу показати вам з цього боку курничок. Воно мої курочки, погляньте, бігають, бачите. А тут, от, друзі, я ще не прибирала. Оце зараз буду тут прибирати, бо тут і травичка, тут і деякі рослиночки треба попідрізати, бо, ну, воно трохи посохло. То отакого, друзі, ось ви мене просили назву оцієї троянди. Друзі, я не знаю, ну оця червона троянда. Вона дуже колюча, кстати, дуже-дуже колюча. Дуже класно вона від черенків приймається, дуже класно. 100% усі череночки приймаються. Ну, не знаю я її <laughs> назви, друзі, не знаю. Ось погляньте, які піони, листя піонів, бачите? Оце я сьогодні їх буду вже обрізувати. Вони вже воно такі і фіолетові, і в цятках, і такі, що, дай Боже, вже скоро буде дуже низька температура, вже, в принципі, вони, друзі, ще один момент. Піони ні в якому разі не можна обрізати прямо після цвітіння. Багато бачу, що люди прямо під корінь обрізають, не можна цього робити. Фотосинтез. Сонечком напитується листячко, і воно закладає бруньочки на слідуючий рік для цвітіння. Не треба їх обрізати, хай листячко буде, просто там пообрізати, де бутони були. І все, а листячко все одно напитається теж поживними речовинами, щоб на слідуючий рік вони дуже-дуже добре, <laughs> дуже добре квітли, друзі. На цьому місці, друзі, ось жовта хризантема вже розквітає. М'ята воно у мене зростає. Ой, ну ще один кущик огірочка, бачите, і там огірочок ще один тіліпається. Так, тут у мене все, друзі, ось засаджено цією гірчицею. Кстати, ото, де я повирізала повністю ремонтантну малину, я засіяла гірчицею. Бо дідімела дуже багато у цьому році, по всій малині, то ось ви казали, що вона не зійде. Друзі, вона вже сходить. Не переживайте, не переживайте, вона, ось, погляньте, погляньте, бачите, вона вже сходить і буде отаким ковром, як ось отут близенько. То отаку, друзі, бачите, оце я вам, друзі, все показую, як воно є. Так, жовту малину я повирізала <clears throat> деякі кущики, які попідсихали, а деякі все одно вирішила, друзі, залишити все-таки. Я буду обробляти взиму добрячим розчином. Ось я обробляла, коли малину я обрізала, і ще буду обробляти взиму, коли буду робити викорінюючу обробку. То, ну, надіюся, на слідуючий рік буде добре все. Так, друзі, тут у мене на городі. Тут була полуниця, все засіяла, я її прибрала і засіяла гірчицею. Оно, весь город мене, поглянь, такий гарний, весь-весь в гірчиці. Весь повністю в гірчиці. Друзі, ви мене ще питали, що в деяких місцях, коли була посаджена раніше гірчиця, вона починає викидати квітки. До цього не треба доводити. У мене теж є місце, на якому вже почала вона викидати квітки. Я просто наполовину взяла і зрізала її. І віддала курочкам. Якраз у цей час немає вже зеленої травички, і тому я І тому я курочкам її беру та й годую. Ось погляньте, ось на цьому місці вже отака вона величенька, вже її можна десь наполовину взяти і зрізати. Ну, в принципі, тако добре виламується. Бачите, таке. Оце вершочок я даю курочкам. Зелень у кінці жовтня для курочок — це дуже добре. Це прям, ну, дуже-дуже добре. Так, друзі, ось смородина моя порічки. Я вам показувала на каналі, як я її укорінюю, розмножую. Полистайте, подивіться, і буде у вас багато дуже кущиків смородини. І такову можливо розмножувати і виноград ще, точно так. Немає там ніякого. Ось це в мене білий виноград, не знаю теж його назви, але його, коли я купувала, мені сказав продавець, що його обов'язково треба укривати. Друзі, він у мене вже чи восьмий, чи сьомий рік. Ні одного разу я його не вкривала з першого року посадки. Плодоносить і плодоносить дуже добре. Так що якось так. Так, друзі, ось на цьому місці я вам показувала, ось зараз трошки відійду в другу сторону, бо прям дуже сильно сонце, бачите. Так, отут я пересадила свою полуничку, яка у мене залишилася, що в мене ще не посохло, бо дуже в мене у цьому році багато полунички посохло, бо я, ну, не було в мене часу за нею добре вхажувати, коли була ото спека, друзі. І вона дуже сильно попалилась, це все, що залишилося, я її тут розсадила. І у мене, друзі, ви знаєте, що у мене дуже багато купчихи, я розсаду продавала кожен рік, але в цьому році, вибачайте, вона вся висохла. Ну, це таке діло. Я купила, друзі. Вже на слідуючий рік будемо розсаду купчихи продавати, не переживайте. Купила воно у мене два ряда, я купчихи посадила, це дуже солодка, надсолодша полуниця, яку я тільки знаю, дуже врожайна. А це я купила дуже пізню, саму найпізнішу, яку я знайшла, Віконт, по-моєму, так називається. Ну, друзі, я ще подивлюсь, там в мене записано. Да, Віконт. Червона, там і величенькі на кущах є, і більш маленькі, але вона дуже врожайна і дуже пізня. У мене ніколи дуже пізньої не було полуниці, то мені дуже, дуже захотілося, і оце я її замовила. То на слідуючий рік, друзі, будемо з розсадою, будемо все будемо вирощувати. Так, друзі, ну, вроді я вам все показала. Так, ось абрикоска наша.